Скажи свою непопулярну думку і тікай. П'ять хибних думок про безбар'єрність. Це не терміново. Безбар'єрність – це право, а не привілей. Достатньо пандусів. Це зручний доступ до інформації, транспорту і послуг. Безбар'єрність – це дорого. Багато рішень є недорогими, якщо їх спланувати завчасно. Якщо людина не скаржиться, значить, все добре. Багато людей з інвалідністю уникають місць, де їм незручно, замість того, щоб скаржитись. Це потрібно лише людям з інвалідністю. Доступність корисна для всіх.